Вони прийшли під стіни Верховної Ради з самого ранку протестувати проти ратифікації угоди про продовження терміну базування Чорноморського флоту в Криму. Однак прорватися крізь щільні лави правоохоронців і підійти ближче до будинку під куполом для мітингувальників від опозиції завдання практично нездійсненне.
Правоохоронці утворили своєрідний прямокутник. Зовні мітингувальники, усередині люди в касках та бронежилетах. Найгарячіший мітинг під Верховною Радою. Лише за офіційними даними сюди прийшли аж 7 тисяч протестувальників, однак правоохоронців не набагато менше.